Всім привіт! Сьогодні на огляді буде Valentino Uomo. Це чоловіча туалетна вода. Ось так виглядає. Флакон тут один з найкращих, який в мене є. Він цікавий, такий ніби з шипами. Я його взяв в колекцію, залишив в колекції в більшій частині із-за флакону, тому що він дійсно цікавий. Всі на нього звертають увагу, і мені подобається, що для різноманітності в колекції є. Ось така упаковка. Це я одразу про флакон почну. Про флакон, про пакування, як воно це все виглядає. Кришка звичайна, не магнітна, але зроблений добротно, якісно, скло теж якісне. Як я познайомився з цим парфумом? Познайомився я наступним чином. Я придбав собі Dior Homme 2014 року, але придбав я влітку. І перші 3 місяці він не звучав так, як я очікував. Він мені не подобався. Взагалі щось таке. Не те, щоб він мені не подобався зовсім, але ні о чому, ні про що було. І я думаю, блін. І я зайшов на Fragrantica. Fragrantica, для тих, хто не знає, це сайт про парфуми. Там є всі парфуми, які існують. Ви вводите туди назву. Цей сайт є на різних мовах. Зазвичай, якщо ви володієте англійською, то найкраще заходити на англійську версію fragrantica.com, тому що там найбільша кількість відгуків та описів про всі парфуми. Якщо на українській версії там буде 2 відгуки, то на інтернаціональній міжнародній .com там будуть 3000 відгуків. І більше інформації ви зможете дізнатися саме з цієї версії сайту. Ось, це сайт про парфуми, де є характеристики, де є відгуки, за які люди голосують. І воно відповідає насправді плюс-мінус дійсності, як є. Тому рекомендую цей ресурс. І ось я зайшов туди подивитись, які є альтернативи, схожі парфуми для Dior Homme. Тому що він мені і по опису сподобався, і в принципі трохи сподобався, як він звучить, але не звучав все ж таки так, як я очікував. І я побачив, що там Valentino Uomo є в списку схожих ароматів.
Я думаю, окей, треба взяти. Він в Україні, до речі, почав продаватися буквально нещодавно, там, ну, нещодавно, тоді, коли я брав, десь рік тому, місяців 7. І я взяв собі 50 мл Valentino Uomo. Valentino – це італійський бренд, Uomo значить чоловічий на італійському. Італійською. Почав я його тестувати вже осінню. І що я можу сказати про нього? Знову ж таки, хочу додати, що я ось помітив за собою, що якщо я порівнюю якийсь парфум, то я, якщо в нього є щось, якийсь схожий конкурент, в даному випадку схожий на нього конкурент – це Dior Homme старий. І я беру еталон, тобто Dior Homme, і порівнюю з ним. І роблю оцінку відносно нього. Але треба розуміти мені в першу чергу таку річ, що люди різні, у кожного різні потреби. Хтось дивиться фільми Marvel, комусь подобаються якісь поверхневі комедії ввечері подивитись, комусь подобається подивитись якісь трилери заплутані, глибокі. Причому це не значить, що та людина вона поверхнева, а та людина глибока. Ну, просто такий стан, просто захотілося там ввечері подивитись тому те, а тому те. Так само і з парфумами. Комусь хочеться щось глибоке в даний момент, а комусь хочеться щось легке, таке ненав'язливе в даний момент. Тому огляд мені треба робити все ж таки об'єктивним. Об'єктивним, не забувати, що у людей різні потреби, це не тільки я сам для себе знімаю, або для моїх однодумців ролики, кому дуже важлива саме моя думка, саме мій смак. Ось. Але все ж таки тут буде не нейтральні якісь огляди на цьому каналі, а більше з нахилом в мою думку. Я буду і об'єктивну сторону розповідати, і що думаю я. Ось. Тому що я вже збирався зробити огляд такий навіть негативний на Valentino Uomo. І ось зараз, коли його наніс, потестив, вийшов в магазин, походив з ним, мені дійшло, що навіщо мені робити негативний огляд на нього, якщо комусь він може сподобатись, і причому багатьом людям. Не всі хочуть якоїсь глибини чи вишуканості, чи ще чогось. Про Dior Homme я згадав не просто так. Тут навіть предісторія сама, навіть більше скажу. Навіть парфумер, якщо не помиляюсь, там був один і той же, або формула, яку зробив Жак Поль, Типу, там в парфумерії робиться це так, що створюється якась формула, а потім її купують різні парфумерні будинки. От типу такого щось. І ось один парфумер створив формулу парфуму, і найкрутішу взяли Dior, будинок Dior, а Valentino вже трошки щось інше. І так, перейдемо поки до об'єктивної сторони, як він звучить сам Valentino Uomo. Звучить він наступним чином. Тут є горіховий смак, до речі, смак, тому що він звучить все ж таки пряно в плані тими запахами, які ми звикли їсти. І саме горіх тут присутній. Горіх, не волоський, а фундук, коротше. Лісовий горіх, фундук. Тут присутній, він добре відчувається. Тут присутній ще пудровість, ірис присутній, але не такий ірис, як, от знаєте, ірис це, як звучить ірис, для тих, хто не знає, це помада. Помада жіноча. Але помади є теж різні. І ось тут звучить цей ірис як помада якоїсь юної дівчини такої. А от в Діорі помада звучить вже як помада якоїсь жінки. Знаєте, така там пудра жіноча. А тут така ще. Не те, щоб юна, знаєте, цей парфум нагадує більше оця пудровість парфуму, ця ірис, цей ірис жіночий. Він нагадує більше просто людину, жінку. Знову ж таки, парфум чоловічий, він для чоловіків. Зараз я кажу саме про цей елемент, цей пудровості жіночої, яка тут присутня. Це класний елемент. До нього зараз повернусь. Він нагадує жінку, яка хоче трошки заявити про себе. От. А в Діорі там же жінка, яка не хоче заявляти про себе, вона вже все знає про себе. Вона знає, хто вона така, як вона виглядає і нічого не хоче нікому доказувати. Ось. А тут ще про таку дівчину, про жінку, яка ще хоче про себе щось заявити. Така нотка тут є. Я вже в короткому відео згадував про те, що від чоловіків, які користуються увагою жінок, пахне жінками. І ось тут ця нота присутня. Ось саме про пудровість, про цю помадність я згадував, і тут вона є. І ось. І тут саме така помадність.
І ще тут є сладість. Ось чому я його не ношу. По-перше, тут є сладість. Тобто оці елементи, які я тільки що описав, вони класні, вони мені подобаються. Але оця сладкість, солодкість все ж таки мені не заходить в даний момент. Комусь подобаються солодкі парфуми, мені в даний момент ні. Останні півроку мені не заходять вони. Ось. І оця солодкість, вона тут, це не якась там ваніль чи, не знаю, щось, зефір. Це нагадує ось саме цукор, який, знаєте, як цукерки раніше робили, на пательню клали цукор, там уксус ніби, і жарили. І виходили цукерки. І ось тут нагадує саме такий цукор, піджарений цукор. О, до речі, по кольору флакону він трішки нагадує, але він не дуже солодкий. Він не дуже солодкий. Тут ця солодкість відчувається. Відчувається, але знову ж таки, він не дуже солодкий, просто відчувається солодкість. І більшість людей, можливо, навіть скаже, що він не солодкий, це мій натренований ніс відчуває все ж таки цю солодкість, яка тут є. Ось. І на тематичних сайтах, таких як Fragrantica, теж це відчувається. Теж люди пишуть про це. Що стосовно робочих характеристик, таких як шлейф, стійкість. Шлейф, стійкість. Шлейф не дуже великий. Це інтимний шлейф, я б сказав би. Тобто інтимний, тобто ті люди, які до вас підійдуть вплотну, інтимно. Тобто десь ті, які будуть обійматися з вами, ті, які будуть, не знаю, цілуватись з вами чи чимось іншим займатися, вони це відчують. Тобто інтимний шлейф. На витягнуту руку він вже не буде, не будуть люди його відчувати. Якісь, може, нотки легкі будуть відчувати, що ви користуєтесь якимось парфумом. Але ось повністю його розчути на відстані витягнутої руки, тобто метра, вже не відчують. Стійкість. Ну ось, до речі, за стійкість. Стійкість тут невелика. Я користувався ним півгодини тому, і вже я його не дуже сильно відчуваю. І тоді ще, коли я ним користувався, стійкість була невелика. Година, і потім він становиться ароматом на шкірі. Тобто ви його в шлейфі, навіть ви його вже не відчуваєте. Не те, щоб ви до нього звикли, а насправді не відчуваєте. Щоб його відчути, треба вже піднести руку до носа та понюхати. Ось. Тобто година, півтори, все, і він вже взагалі злітає. На одяг я не тестував, на одяг я не наношу парфуми, щоб мати можливість їх міняти та не прати одяг.
кожен день. Та й плюс деякі парфуми не виводяться навіть після 5-10 прання. І так, яке загальне враження про цей аромат? Робочі характеристики тут. Тривалість стійкості мені не подобається. Вона невелика. До 1,5 години. На моєму тілі, можливо, на вашому тілі вона буде інша. Але не думаю. Шлейф тут інтимний, це ок. Мене це влаштовує. Мій улюблений аромат теж з інтимним шлейфом. Тут більше історія, знаєте, коли ви наносите парфум, ось зараз, ну не зараз, я це вже зрозумів давно, коли зустрів свій улюблений аромат на даний час, що важливіше вам відчувати аромат, а не оточуючим. Тобто, коли я відчуваю свій улюблений аромат на собі, мій стан змінюється, я себе почуваю більш впевнено, в якомусь напрямку, впевненіше почуваю себе там в спілкуванні з жінками. Тому інтимний шлейф – це може бути ок для вас теж. Як він загалом звучить? Це пряний аромат, тобто тут є запах горіху. В опису в нотах вказаний шоколад. Можливо, щось, знаєте, той шоколад, який використовується в вафлях. От вафлі Артек. Якщо відкрити коробку з вафлями Артек, понюхати, то це буде ось той шоколад, який тут використовується, ось щось схоже. Ось. І ця солодкість, яка відчувається від вафель Артек, ось присутня якраз і тут. Не прям така приторна, але відчувається. І, до речі, стосовно приторності, ця солодкість та приторність, але знову ж таки, невеличка приторність та невеличка солодкість, хочу підкреслити. В приміщенні відчувається, але коли ви виходите на вулицю, вона зникає. Там вже вона відчувається зовсім-зовсім мало. І знову ж таки, хочу вам нагадати, що те, як відчуваю я цей парфум, може дуже сильно відрізнятися від того, як відчуваєте цей парфум ви. Тому краще це тестити, перевіряти. Цей парфум зараз доступний в Україні. Майже у всіх парфумерних магазинах він є представлений. Можна зайти в магазин, перевірити, як він на собі пахне. Зараз якраз той сезон, для якого він призначений. Це холодна пора року. Осінь, зима, початок весни, краще вечір. Ну, не краще, а все ж таки після обіду, як мінімум, і вечір. Ну і знову ж таки згадаю за порівняння з Dior Homme 2014 року старою версією. Вони схожі, але цей Більш все ж таки поверхневий, більш легкий, і в ньому немає тієї глибини. Ось. Але це не означає, що він якийсь не такий, чи поганий, чи менш гарний. Просто це для інших людей, яким не подобається якась там глибина, чи якесь там глибоке пірнання за відтінками. В принципі, такий аромат, він вже сам по собі рідкість. Це не якийсь там звичайний чоловічий аромат. Звичайний чоловічий аромат – це Versace Pour Homme, який ви будете відчувати майже, багато де. Схожі. Я не маю на увазі конкретно його, але схожі за пірамідою, схоже звучання. Або якийсь шоколадний акс. А саме цей, такий Valentino Uomo, ця горіховість, ця пудровість присутня в дуже малій кількості парфумів. Ну, насправді, тільки за Dior я знаю. Dior. Тому, звісно, якщо ви візьмете його, ви вже будете сильно відрізнятися від інших. Так, це буде парфум інтимний, який люди будуть відчувати при більш тісному знайомстві з вами. Але це точно буде щось унікальне, що вони ніколи не нюхали, не були знайомі з цим до цього. До речі, він навіть трошки дорожчий за Dior. Ось що мене здивувало. Спочатку я подумав, що це буде якийсь ще більш якісний, ще більш класний, якийсь глибокий. Знову ж таки, про глибину це моя історія. Ось. Мене просто цікавлять глибокі якісь парфуми з відтінками і ось так. Тобто це не значить, що інші погані. Ось, але він виявився трошки інакшим. Звісно, якість інгредієнтів тут висока. Тобто нічого не дратує ваш ніс, слизову. Ви можете спокійно нюхати цей аромат і не відчувати ніяких там подразнень, дратівливості та іншого. Тобто, ну ось година пройшла, можна ще спокійно, впевнено нанести його.
І це буде норм, нормально. Якість інгредієнтів на високому рівні, флакон зроблений на надвисокому рівні, дуже класний, дуже гарний. Рекомендую спробувати, перевірити, як він звучить. І ще, всі парфуми Valentino, які я тестував за останній рік, а я тестував багато парфумів Valentino, я їх замовляв в пробниках невеличких. Ще я помітив в цьому парфумерному будинку, що тут якась присутня не те, щоб унісексовість, а чоловічі парфуми, вони всі якісь такі. То солодкуваті, то якісь занадто легкі, то там забагато квітів. Тобто вони, знаєте, такі якісь. Немає у цієї відчутної якоїсь лінії брутальності. Тобто можна взяти якийсь парфум і сказати, ну, 100% для чоловіків. А тут у Valentino от є така штука, що ну, якщо дуже захоче жінка, то вона може, в принципі, ними користуватись. І чоловік або то люди подивляться і не подумають, що ну, якийсь не жіночий парфум. Тобто є у них якась присутня у всіх парфумів Valentino якась така жіноча нотка. Ось конкретно в цьому зрозуміло, чому вона присутня, тому що це тут ірис, це історія про ірис, це про пудру, про помаду. Але у випадку з Dior це чоловіча історія, де присутня жінка. А тут історія така, жінка тут трохи більш присутня, ніж треба, на мою думку. Як завжди, я радий будь-якій активності на своєму каналі, підпискам новим. Знову ж таки, підпискам тим підписникам я радий, яким цікаво мене дивитись, яким цікаво мене слухати, яким цікаво отримувати інформацію, ту, яку я надаю. Ось. Лайки, звісно, одобрюю, коментарі будь-які, як дякувального типу, так і питального типу, так і інші. Задавайте питання, якщо вас цікавить з тему парфумерії, або, в принципі, ви хочете щось дізнатись, або хотіли б дізнатись мою думку, ви задавайте. Мені таким чином легше буде знайти тему для наступного відеоролику. Якщо вам є що сказати, подякувати, дякуйте. Це тільки буде просувати моє відео в YouTube. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!